Більше десятка років такий підход до джигування осіннього, в першу чергу, мені приносить вагомі результати. Щупак є. Нема, нема, та й клюне. Добрий жовтневий ранок, шановні друзі, рибалки. Я Лисиця Олексій, ми на каналі FishingStock. Я знаходжусь на річці Псел і рибалити збираюсь з човна. Окрім цікавої, як я очікую, осінньої риболовлі, хотів би затронути важливу, на мою думку, тему, тему правильного джигування. Що собою вкладає моя інтерпретація такого правильного джигування, і пропоную сьогодні подивитися, послухати. Ну, принаймні, більше десятка років такий стиль, такий підход до джигування осіннього, в першу чергу, мені приносить вагомі результати і на змаганнях, і на звичайних риболовлях, тому, вірю, буде цікаво, не перемикайтеся. Взяла щука. Тю, що це ще таке? А, дірка в підсак. Так, а ну стій. В повній шахті. Повідець покусаний. Так, треба. Треба рятувати. Це той же Slim Shad. Ну, хочу вірити, не сильно вона травмована буде. Він теж Slim Shad три і три дюйма зелений, мій улюблений. Ну, а ти пливи. Повідець посічений. Так, суттєво посічений, як би сказав, бо все це було в пащі. Ось так виглядає <laughs> Slim Shad. Ну, власне кажучи, я вже, мабуть, третю чи четверту риболовлю з ним рибалю, тому, <laughs> тому йому і варто бути погриженим. От, ну, а посічений повідець флюорокарбоновий, тим більше обов'язково треба замінити. Тут без варіантів. Уже, мабуть, далеких років сімнадцять-вісімнадцять тому, коли мені пощастило опинитися в авангарді рибальської думки, якраз я тоді починав приймати участь у рибальських змаганнях, якраз тоді Починали стрімко розвиватися журнальні публікації, писемна <laughs> інформаційна, писемний інформаційний простір риболовний займав значну частку всього обміну інформації. Були, звісно, форуми, але ну, то таке. Так от, в ці цікаві, на мою думку, часи більшість рибалок, і я в тому числі, ну, рибалили так, як вони зрозуміли джигу риболовлю, як вони інтерпретували джиг, тобто по-різному. От. Але оскільки маючи можливість обмінюватися інформацією на змаганнях з рибалками з різних областей, я достатньо швидко зрозумів одну дуже таку цікаву річ, як той самий правильний джиг, анонсований сьогодні. Особливо його тоді використовували рибалки Херсонської, Миколаївської, Запорізької областей. І цей правильний джиг передбачав використання саме джиг-голівок, коли гачок стаціонарно впаяний в вантажок. Так? Здавалось би, достатньо примітивна і проста конструкція, але вона має величезну купу переваг, і я доволі швидко зрозумів це і використовував дуже навіть успішно. Саме от використання джиголівок, ну, ясна річ, не тільки, дозволило мені мати честь приймати у двох чемпіонатах світу з човна по риболовлі участь в складі збірної України і одного разу стати чемпіоном світу. От. Ну а нюанси та особливості використання джиголівок я сьогодні також розкрию. Говорячи про те, що саме джиголівка є, прямо вдарив, джиголівка є ключовим аспектом правильного джигування восени, я зовсім не хочу сказати щось погане чи, <laughs> чи образливе в бік класичних вухастих вантажків там, чи джигрігу, ні, всьому свій час, але от зараз переваги, такі головні переваги джиголівки, вони виходять на перший план. Які ж це саме переваги? Ну, мабуть, перша – це те, що на своїй, ну, під час свого руху з використанням джиголівки гачок майже завжди дивиться вверх. Це, це дуже здорово і під час підсікання, найефективніше підсікання так виходить, і під час оминання корчів, оминання водоростів і так далі. Так, найменше шанси зачепитись за, ну, за якусь перешкоду. Друга важлива <clears throat> перевага використання джиголівки в тому, що ну, віброфости я зазвичай використовую, вони рухаються максимально, на мою думку, правильно і природньо. От, ну, фактично копіюючи неквапливий рух от кормової риби, яка зараз восени вже не квапиться нікуди, не, ну, якби не витрачає енергію, котру запасала на зимівлю. От, ну, в зв'язку з цим ось саме правильне розташування гачка і правильний рух приманки на джиголівці, на мою думку, і визначає от успішність такого варіанту лову. Ключовим аспектом правильного джигування також вважаю неспішність анімації приманки. Зараз, не дивлячись на те, що осінь і, здавалось би, хижак має бути активним, я точно переконаний, що стрімкі рухи приманки – це є дурна затія, і вона призведе, ну, точно до дуже скромних результатів. От, я використовую традиційно для себе не зовсім сходинку, оскільки не опускаю монтаж на дно, а скоріш це така от хвиля. Е, приманка рухається вверх-вниз, без контакту з дном в товщі. Ну, звісно, якщо є можливість і є розуміння того, що дно доволі чисте, то можна, можна й опустити вниз. Це буде правильно. Але загалом, якщо е, ну, немає контакту з якимись там корчами чи водоростями, що треба підсмикнути, е, вивільнити гачок з зачепу, то тоді е, доволі такі прості підмотки, опускання, хвиля в неспішному темпі є, на мою думку, найкращою проводкою. Та що? Чіпляйся вже. І що цікаво, і знову щука, і, і знову... Ту-ту-ту-ту-ту. Та, та зупинися, ще ж... Та й дурне таке. І знову хватанула бог зна куди. Ну це... О, таки уже там на десятій чи на п'ятнадцятій щуці відгризли від слімшеда. Хвіст. О, <laughs> все, пливи. Ну, тобто, те, що хижачки атакують і прямо в саму шахту, це гарне свідчення того, що риба активна і осінній кльов, він іде. Ну ось, все, бідолашний слімшед вийшов <laughs> з лад. Зараз якраз той випадок, коли делікатність снасті, мабуть, більше зашкодить і точно не буде доречною, оскільки, оскільки саме такий потужний комплект оснащення має всі переваги. Я зараз використовую вудилище Yamaga Blanks Various Magnum ем аш до сорока грамів з достатньо потужним таким шнуром одиниця по японській класифікації, це Intech Micron P E X вісім з повідцем нуль сорок п'ять міліметрів.
Е, більш ніж потужна снасть, хоча я орієнтуюсь на хижачок, ну, будемо відвертими, е, до двох кілограмів. Так? Е, спіймати більше я би хотів і розраховую, але м, то не часто відбувається, на превеликий жаль. От навіть в таких умовах при ловлі некрупної щуки е, потужна снасть є доцільною. Чому? Тому що, ну, навіть кілограмовий екземпляр, який клюнув десь між корчами чи над корчами, він дуже легко заведе снасть і нічого ти просто не вдієш. От. Плюс треба мати, <laughs> мати рівні шанси поборотися з гарними трофеями, які восени теж не рідкість. Ще один момент, на який точно варто звернути увагу, це сумісність вашої улюбленої приманки. Е, правильніше, аби це був віброхвост, на мою думку, з масою джиголівки. Е, мабуть, не всі задумуються, але е, може бути два таких негативні варіанти розвитку подій. Перший – це на занадто легкій джиголівці приманка фактично не буде грати, буде як якась тряпочка опускатися. І варіант Б – на зайвої ваги джиголівці приманка буде йти в штопір, штопор і теж, теж не буде, не буде правильно коливатись. Ні перше, ні друге, ну, нам не потрібне. Тому е, слід розуміти, підбираючи вагу, як це перевірити. Та, мабуть, що простіше всього пустити приманку біля себе та й подивитись, чи вона на стадії опускання коливається так, як треба, і ну, чи працює вона розмірено. Е, я загалом е, використовую Intech Slim Shad, Long Hill, Bait Breeze Yeti Shad, Tete Shad, Sawamura One Up Shad. Ну, от з такими віброфостами я добряче подружився, бо рибалю з ними десяток років. От, і ну, зазвичай використовую джиголівки масою від п'яти грамів до дванадцяти-чотирнадцяти грамів. Ну, це зумовлено тим, що на малих річках саме така маса джиголівок є, ну, найбільш доцільною, на мою думку. Ну, а так, загалом, повторю, що варто задуматись, чи буде правильно ваш улюблений віброхвост, чи не тільки віброхвост, е, працювати на підібраній вами джиголівці. Ну, от просто спробувати і подивитись. Оскільки стало вже очевидно, що зелений колір і слімшеди то є правильно по щуці, використаю ще один дуже цікавий. Мені дуже подобається така розфарбовочка. Вона не така кричаща, як чисто зелений ядовитий, але теж дуже-дуже вдала. І така от темна спинка, і зелене черевце. Ну, не знаю, мені дуже імпонує.
Як там щуки, зараз подивимося. Показово, що от зараз лівий берег від мене доволі таки мілководний, там ще залишки трави, а справа більша глибина і обрив, і корчі. Так от в літню пору більше клювань було якраз зліва на трав'янистих мілинах. А от зараз, ну, з середини вересня, мабуть, і тим більше зараз в жовтні, от саме права, більш глибинна сторона є перспективнішою. Неймовірно гарний Псел восени. Чергове типове перспективне місце для псла. Така доволі глибока прибережна ділянка. Немає течії, такий собі закуточок з великою купою корчів, дрючків, впавшого дерева. Навіть он хтось собі зробив якусь, не знаю, кладочку для ловлі мирної риби. Течії майже немає, впевнений, комфортно і кормовій рибі, знову ж таки, і хижаку тут знаходитись. Зачепився. Щупак є. Ну, такий могучий, як того я хотів, але щойно приземлилась моя приманочка. Пливи. Що ти? Ключовий момент використання правильного джигу – це використання правильних джиголівок. На сьогодні е, достатньо багато різних виробників, різних варіацій, але от е, я точно зрозумів, що економити на джиголівці – це саме останнє, що треба робити, тим більше, що різниця по ціні між високоякісними елітними джиголівками, якимось китайським барахлом зовсім скромна. І, в принципі, якщо розглянути конструкцію цієї самої джиголівки, то стане зрозуміло, що ключовий момент тут є гачок. Так, ну, густина свинця може якусь там роль і буде грати, але, але не, не таку. А от правильний, гострий, надійний, міцний гачок – оце буде запорука точно успіху нашої риболовлі. Я давно, уже багато років використовую серію Intech Tournament ді джей Head тридцять один, да, для поціновувачів трофейної риболовлі, той серія Big Game з великими гачками. От. Ну, а чому я зупинився? Тому що тут е, в цих джиголівках ді джей Head використовуються японські елітні гачки серії One Hook.
Я багато, знову ж таки, років переконався, що ці слова, що там написана якась високомодня хімічна заточка жала і так далі і тому подібне, про що вихваляють самі японці свої, своє виробництво, вона дійсно має підґрунтя і вона дійсно, ну, якби дає можливість засікати найбільший поки відсоток риби з тих джиголівок, що я, ну, використовував на своєму рибальському шляху. Я не буду називати е, тих невдалих, можна сказати, конкурентів, але повірте, вони були в такому ж ціновому сегменті, а то й дорожчому, але я зупинився на Intech Tournament і поки і близько не збираюсь щось змінювати. Щодо особливостей сьогоднішньої риболовлі, то е, клювання відбуваються доволі таки рівномірно, по осінньому, нема-нема, та й клюне десь там раз на півгодинки, може і частіше. Хтось цікавиться приманкою. На превеликий жаль, з крупними екземплярами поки не складається, але це, мабуть, що об'єктивна реальність даної ділянки Псла, ну, чи через браконьєрів, мабуть, через браконьєрів в першу чергу крупних екземплярів дуже мало. Але треба вірити, і от моя практика показує, ну, ловиш, ловиш там на якомусь десятому-п'ятнадцятому шнурку, дивись, вхопить гарна щука. Тому будемо чекати гарну щуку. Ого! Мамка. Нормально так. Загризла. Слімшед чергове спрацював. Лев. Бідолашний, тут дісталось їй. А ну-ка, ну-ка, хтось. О! Так. Дивимося. Ого, нормально так. Не така ти. І не голодна вилазь. О, бог ти мій. В самий шлунок, в сам... О, ще й за жабри. Ух ти ж. Будемо, будемо пробувати знімати. Як перевірити якісний чи неякісний гачок, ну і взагалі джиголівка. В принципі, такий дідовський старий спосіб подряпати по нігтю жалом гачка. І якщо залишились бороздки, то гачок гострий, якщо не залишились — тупий. Він має право на життя, але в сучасних реаліях я думаю, що це Таке щось, така перевірка, як дітвора каже, близька до крінжа. Чому? Тому що, окрім дійсно гостроти жала, ще є багато інших характеристик, які мають обов'язково бути присутніми у висококласної джиголівки. От, це і ну, довговічність, може, не самого гачка, а довговічність заточки. Чому? Тому що мені траплялися непогані з виду джиголівки і гачки ніби гострі, але ти буквально одну рибину витяг або кілька разів загородив в корч, і, і все, жало зігнулося, і воно вже не виконує свої функції. Ну, ти ж не будеш перевіряти через два заброси, чи загнулось жало, чи ні. Ну, це, це дурниця. От, в цьому плані і, ну, в принципі, в інших щодо надійності, щодо міцності, от серія Intech Tournament, ді джей Head на ванфуковському крючку, ну, я би сказав, <laughs> ідеальна, хай так буде. Такою собі квінтесенцією сьогоднішнього риболовного дня щодо моїх розповідей про правильний джиг, можу порекомендувати ще раз використовувати якісні, з якісними гачками джиголівки з відкритим гачком, в якості приманок віброфости розміром три-чотири дюйма, проводку робити неспішно, мляво, анімувати без різких рухів приманку, ну і орієнтуватись в першу чергу на середні шари, уникаючи, в принципі, з корчів і опускання приманки до дна з відкритим гачком. Ну і все це обов'язково має доповнюватись вашими власними напрацюваннями щодо особливостей лову на ваших водоймах в таку осінню пору, і разом, на мою думку, це має принести найбільш такий вагомий результат і суттєві плоди. А я в будь-якому разі дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, все буде Україна!